І так, саме цікаве то, що я замовив там щось дохіра продуктів, дохіра, реально дохіра, 5 торб, 5 пакетів. І не зря я плачу, блядь, в місяць 24 злотих за доставку преміум задармо, щоб десь їздити. Я насправді дуже асоціальна людина, блядь, і мені оце поїхати в магазин і ходити, вибирати, стояти в чергах і так далі. Для мене це некомфортно в плані. Блядь, мені некомфортно, я асоціальний трохи в цьому плані. І, блядь, мені охуєнно, коли я можу замовити собі їжу. Ну, не охуєнно, коли чувак зараз буде ці 5 пакетів, блядь, нести до мене. Це пізда. Я вибачаюсь, <laughs> але, блядь, така жизнь, нахуй. Но, і вашій увазі на столі те, що коштувало приблизно 85-90 доларів за один раз. У нас тут що на масонаборі? Рис басматі. Тобто у нас тут 10 пачок по 400 грам, це 4 кілограма. Йогурт греческий, відповідно. Так, Pepsi Zero одна взагалі, щоб, ну, чисто для вкуса. Сок, цукор засуджую. Томат просто, типу, щось додати. Кокосова паста, це на борщ, це теж фрітки, це типу картопля на, ну, перед тренуванням якоюсь тяжкенькою загрузитися углеводами. Це я буду робити борщ, це теж на борщ. У нас є тут два тунчика, ну, в плані 6 пачок, кавалки тунчика. Макарони. Тільки дві пачки, по пів кілограма, певне зернисте, тобто з твердих сортів. Ну і відповідно, ось. Фасоля. Фасоля, все, картопля, яйця. Блять, ви зараз охуєєте. Ви бачите цей вигин? Вона була знизу, блядь, під капусту. І дивись прикол. Я в ахуї просто. Яйця цілі, блядь. Не то, що твої. <laughs> Так, тут приправа до запікання, там до борща, оце все, хуйня-муня. Хліб теж до борща, тому що я сьогодні буду робити борщ, то я цей хліб уїбашу нахуй. Вот. Ось вашій увазі 90 доларів десь. Ваші ставки, наскільки це, блядь, мені вистачить? <laughs> Я вас переб'ю на дуже мало, блядь. Якщо на 2 неділі, ну це невозможно, нахуй. На 2 неділі це невозможно, тому що, ну, це убереться, це теж, тут, це все, це все. Більше нічого нема. От. Не вистачає м'яса, ну, є риба. Типа можна рахувати, що я веган, виходить?
Получається, да. <laughs> І так, друзі, ще раз привіт. Я насправді дуже вражений, тому що моє останнє відео набрало майже 1000 переглядів, що неймовірно мене мотивує займатися. Все, з цієї неділі виходить, тому що в понеділок не знаю, чи буде відкритий зал, так як я працюю, блять, так як День Незалежності Польщі, і не знаю, чи буде працювати. І завтра я піду в зал і вже буду потроху-потроху набрати. Насправді цей місяць, який я не ходив в зал, він багато мені чого дав, тому що я багато чого переосмислив, реально. І я надіюся, що я сам з собою домовився і буду ходити постійно, випрацьовувати оцей режим, стабільність в тим, що я маю займатися як мінімум 3 рази в неділю. Мінімум я маю відпочивати нормально 6-7-8 годин, робити масажі, пропрацьовувати групи м'язів, які в мене випадають під час присідань, тяги. Тобто я знаю свої мінуси. У мене там і прес не до кінця натренований, спина, тобто руки, ноги, недостатня мобільність. І це все я знаю, тому над цим треба працювати. Тобто, яке завдання переді мною стоїть, яке я ставлю перед собою, щоб виглядати краще, досягнути більше результатів і успіхів в силових показників, в нарощуванні м'язової маси, тобто форми, зробити форму собі. Є пару ключів. І я вже зрозумів, що робити. Залишилося тільки набратися терпінням, тренуватись, не здаватися, як завжди. Тобто зловити в собі цю мотивацію постійно, навіть без мотивації, дисципліну. Тобто побудувати дисципліну, яка буде ґрунтуватися на тому, що я ходжу в зал, тренуюсь, вивчаю інформацію, яка буде мені допомагати в тренуваннях, і, можливо, інформацію, яка буде допомагати мені розвинути свій канал. Жартую, неможливо, а обов'язково, тому що я почав поглинати в це, і вуаля, завдяки цьому, тільки завдяки цьому, я набрав найбільшу кількість переглядів за останній рік, мабуть. Тому, хоча відео було не саме краще, наприклад, тобто я знаю, що я можу краще. На цьому, друзі, мій відеоблог сьогоднішній такий малесенький, в основному він тільки про те, про мої закупи <laughs> і про те, скільки я харчуюся, і в основному, що відбувається зараз. Тому місяць без тренувань не пройшла дарма. Я знаю, де мої мінуси, що в мене випадає. Зрозумів, переосмислив те, як треба підходити до тренувань і ще раз, що на мені спрацює, і знову буду пробувати. Знову і знову і знову.
Може, на цей раз вийде, а може, не вийде. Тобто добути нормальну форму натуральну. Чи задумуюсь я, от скажу про хімію? Задумуюсь, а вже ж. Але чи буду я це робити? Поки що ні. Поки що реально я просто думаю за це. І думаю, що мені 25 років, скоро 26, і я все ж таки можу витягнути з свого тіла, своєї генетики, витягнути оцей потенціал на максимум. Наскільки це можливо, там приблизитись до 100% того, що може. Завдяки дієті, регулярності, правильного відновлення. Завдяки цьому має щось вийти. Ну і менше, блядь, жалітися, а дійсно йти і робити, і працювати. Якщо вже після цього не буде результат, тоді все, блядь, сідаємо на хімію і все, і побачимо. Але для цього всього треба кошти і режим. Я думаю так, якщо я не можу зараз побудувати той режим, який має бути і відповідати для прогресу, то хімія не допоможе мені. Тому треба налагодити цей процес. Якщо з цим процесом, з харчуванням, з дієтою, з відновленням, з нормальним наставленням, ну, баченням у мене нічого не вийде, або вийде тако мізер, тоді так, тоді можна залишати дієту, залишати тренування і сідати якби на курс, якщо якийсь мінімальний, щоб трохи дати такий бустер своїй формі. Ну, я хочу до цього піти максимально розумно. Тобто ви розумієте, що це треба здавати аналізи, нормальну людину знайти, хто буде вести тебе по цьому, нормальні тренування і так далі, і так далі. Тобто режим ніхто не відміняв і постійність. Але все одно в мене бажання хочеться досягнути натурально якоїсь форми і сили, щоб для вас була мотивація, і щоб дійсно доказати собі в першу чергу, що натурально займатися можна і можна виглядати класно. Але як ти це використаєш, вже залежить від тебе. Тому, друзі, дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Пишіть свої коментарі, може бачите, хочете ще якісь відео і так далі, пропозиції якісь пишіть. І побачимось в наступному відео.